Перед нами відкриваються три кластери, за якими ми зможемо працювати. Потрібно розуміти, що початок перемовин – це ще не вступ. Нам дуже багато потрібно зробити, нам потрібно імплементувати багато норм європейських законодавчих до наших українських законів. Наш конкретно комітет працює сьогодні над митним кодексом, який буде відповідати всім європейським стандартам, і уряд сьогодні вже узгодив його, і я вважаю, що найближчим часом його почне розглядати саме наш комітет. Мабуть, це питання є одним з найважливіших сьогодні для бюджетоутворення в майбутньому. І таких кроків є ще багато, вони стосуються і аграрно-промислового комплексу. Сьогодні дуже багато зроблено також Верховною Радою для розвитку українського оборонно-промислового комплексу в комплексі законів Defense City, які відповідають і європейським нормам, і дають можливість стимулювати саме розвиток виробництва української зброї завдяки підтримці європейських партнерів.